Слава Ісусу Христу! Запитання від прихожан. Чи треба наполягати, якщо жених, жених не хоче вінчатися? Задаю дуже багато таких питань. Спочатку слід подумати, чи потрібен такий жених. Але якщо є сподівання на те, що це небажання вінчатися походить від внутрішньої чесності гідного обранця, який поважає віру своєї нареченої, але не може доки її ще розділити, і про це чесно їй свідчить. Такого чоловіка можна і треба поважати. І, мабуть, є основа сподіватися, що вірою, і терпінням і любов'ю його можна привести до церкви. Але якщо